Привіт, мої друзі! А в мене таке питання. А чи знаєте ви будову рослини? Ну як це не знаєте? Це ж найелементарніші знання із біології. А давайте я вас цікаво і швидко познайомлю із будовою рослини, і ви все-все чудово запам'ятаєте. А коли вас на уроці запитають, ви будете відповідати на дванадцять балів. Та і взагалі, коли у вас з'являється більше знань у голові, то ви стаєте розумнішими. А це дуже важливо, адже всі ми належимо до виду людина розумна. Ну що ж, починаємо. Будь-яка рослина складається із органів. Це частина організму, які мають певну будову та виконують певні функції. Так от, у рослин усі органи, які є, поділяються на дві групи. Це вегетативні органи, це ті, які здійснюють вегетацію, ну, тобто всі процеси життєдіяльності, там дихання, ріст, розвиток, фотосинтез і так далі. Все, крім розмноження. А от для розмноження у рослини є генеративні або репродуктивні органи. От вони відповідають за статеве розмноження рослин. Отож, почнемо із вегетативних органів. І найперший – це корінь. А навіщо корінь рослині, якщо вона не ходить? Та, звісно ж, закріплює рослину у ґрунті. А ще корінь всмоктує воду і мінеральні речовини, адже рослина сама не вміє їсти, так як ми з вами, з ложки або за допомогою виделки. Тому вона може поглинати тільки речовини, розчинені у воді. Ось це і допомагає їй робити корінь. А ще у ґрунті є хоч трішечки, але кисню. І корінь допомагає їй дихати. Так, звісно, подивіться, які корені бувають у рослини. Це так звані видозміни кореня. Вони не зовсім схожі на корінь, але насправді це він і є. Бачите, можуть і накопичувати поживні речовини, і виконувати роль дихання, і бути опорою, і різними присосками, гачечками. Але корінь – це підземний вегетативний орган рослин. Від кореня, звісно, відходить пагін. Пагін складається зі стебла, листків і бруньок. Ой, стебло у рослин буває різне, трав'янисте, яке відмирає відразу ж, коли закінчився сезон. Може бути дерев'янисте, тоді воно називається стовбур і може бути товщиною кілька метрів, а висотою кілька десятків метрів. Та призначення у стебла ось яке.
Стебло зв'язує всі частини рослини між собою, а ще проводить воду та мінеральні речовини від кореня і до верхівки рослини. І навпаки, те, що утворюється в листочках під час фотосинтезу, по стеблу рухається згори униз до кореня. А ще на стеблі розташовані такі цікаві штуки, які називаються листочки. Ой, вони можуть і по колу розташовуватися, і почергово можуть розташовуватися, і один за одним, і як завгодно. А ще кожен листочок сидить на черешку і тримає свою листкову пластинку. Ой, що я кажу, кожен листочок? Звісно, не кожен. Є такі, що просто всілися на стебло і сидять. Їх такі називають сидячими листочками. Листочки відрізняються за формою, за краєм листкової пластинки, за розмірами. Але всі листки мають спільну будову і виконують кілька дуже важливих для рослини функцій. До речі, і для нас теж. Адже листочки зелені, а це значить, що в їх клітинах міститься зелений пігмент хлорофіл. Саме він здатний вловлювати сонячну енергію і переробляти її на поживну речовину глюкозу, за рахунок якої і живуть усі інші організми на нашій планеті, в тому числі і людина. А ще, якщо перевернути листочок, то з іншого боку, навіть при великому збільшенні вашого смартфону можна побачити маліпусінькі отвори. Вони складаються із клітин, які то відкриваються, то закриваються. А все для того, щоб рослина могла дихати, а також здійснювати транспірацію води, тобто випаровувати. От ви ніколи не замислювались над тим, а як це відбувається? От рослина всмоктує собі коренем воду. Ну це зрозуміло. А звідки вона знає, скільки їй треба всмоктати, коли треба зупинитися? М? У неї же немає головного мозку, як у людини. Правильно, от вона й не знає, вона всмоктує воду постійно. А коли її стає в надлишку, вона починає її випаровувати через листочки. А там, де прикріплюються листочки до стебла, в оцю, в оцій пазусі, в оцьому куточку, зазвичай містяться бруньки. Ой, бруньки – це взагалі такі таємничі органи. Справа в тому, що в малесенькій бруньці містяться зачатки майбутнього пагона. Тобто там знаходяться маліпусіньке стебло, маліпусінькі листочки і навіть зачатки квітів та нових бруньок. Уявляєте? І коли приходить час, брунька відкривається і зачатковий пагін починає рости. Так рослини галузяться і утворюють нові пагони. От бачите, це дуже просто. Це були всі вегетативні органи.
Запам'ятали? Супер, молодці! А ми переходимо до генеративних органів, тобто тих, які здійснюють статеве розмноження рослини. І найперше, звісно, це квітка. І з будовою квітки ви можете познайомитися за допомогою мого реп-уроку веселої пісні, тому ми не будемо на ній зупинятися. Скажу головне, що у квітці є, вау, які головні органи! Це маточка і тичинки. Саме в маточці ховається і сидить і чекає часу жіноча статева клітина, яйцеклітина. А в тичинках розвиваються пилкові зерна. Ну, пилок. Ну, пам'ятаєте, коли ви нюхали квіточку, потім носик такий жовтенький або сіренький, то ви в пилок заборсалися. Так от кожне пилкове зерно містить в собі чоловічі статеві клітини, спермії. І от їм треба зустрітися, жіночі і чоловічі. І це відбувається саме завдяки там, комахам різним, чи воді, чи вітру, чи навіть людина допомагає це робити. І коли яйцеклітина та спермії зустрічаються у зав'язі маточки, то утворюються насінинки. Це ще один генеративний орган рослини. Ой, насінинки бувають різних розмірів, забарвлення, форми. Це дуже все цікаво, але у всіх насінинок є спільна ознака. Всередині знаходиться зародок, тобто зародковий корінець, зародкова брунечка, зародкове стебельце. Уявляєте, ось таке маліпусіньке. Як тільки насінинка потрапляє у поживне середовище, насінні оболонки починають розбухати, розриватися, і зародок виходить назовні. Так утворюється нова рослина. Сьогодні ми здебільшого говоримо з вами про будову покритонасінних або квіткових рослин, адже вони найрозвиненіші на нашій планеті. Так от, квіткові рослини називаються покритонасінними не просто так. Справа в тому, що вони навчилися захищати свої насінинки додатково. Тому, коли насіння утворюється, вони захищають його стінками плода. Ці стінки можуть бути сухими, такими з виростами, з шипами, дерев'янистими, а можуть бути соковитими, солодкими. Це все плоди, вони дуже різні. Ви теж про це можете побачити окремий реп-урок на моєму каналі. Але головне призначення плодів – це захищати насінинку до того моменту, доки вона потрапить у поживне середовище. Або, навпаки, приваблювати птахів, людей, ссавців, для того, щоб вони їли ці плоди і поширювали насінинки по світу. Або, наприклад, насінинки мають якісь вирости для того, щоб їх розносило вітром. Отож, насіння, плоди і квіти – це генеративні органи, які допомагають рослині розмножуватися. Ну то як, мій друже, бачиш, всього за кілька хвилин ти дізнався про будову рослини, і я впевнена, що причудово її запам'ятав, бо біологія – це просто, це весело і це дуже захопливо. Дивіться мої наступні випуски, підписуйтесь на канал Руда Біологія, і ви обов'язково дізнаєтеся багато всього цікавого зі світу живої природи. Всім до побачення!
Руда біологія.